Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, чи є загроза для України великої води. Загроза прориву великої води, ну, давайте часові рамки поставимо. До кінця літа 2024 року. Чи є загроза для України прориву великої води, ну, внаслідок агресії орків? Ну, дивіться, карти плану стосовно повернення кризи у орків. Щось вони планують, щось вони замислили. Ну і знову ж таки, повернення до кризи. Вісімка кубків, тут йдеться мова про перехід через воду. Карта перевернута, то можна сказати, що у ворога наразі йде якесь планування, розробка, вибір методів, стратегії і шляхів. Загроза є. Перевернутий підвішений на дні колоди також каже, що ситуація може бути нестабільна, може повернутися з ніг на голову і навпаки в будь-який момент. Ну, давайте тепер конкретно дивимось по це ж там Дніпропетровська, Канівська та Кременчуцька. Давайте дивимось тепер на три стопки я зроблю. Дніпропетровська, Канівська, Кременчуцька ГЕС. Так, Дніпропетровська ГЕС, Канівська, Кременчуцька. Ну, дивіться, Дніпропетровська, от якось більше, бачите, дев'ятка кубків перевернута. От загроза для неї є, для Дніпропетровської. Захист, бачите, може бути захист. Дев'ятка, бачите, карта кордонів, карта захисту. Десь може не витримати якийсь захист, або десь щось може впасти в межах поблизу. Ну, тобто тут на карті показує, що кордони порушені. І внаслідок цього по пажу кубків може бути якийсь витік. Ну, по пажу. По пажу.
По пажу витік, втрата ресурсів. Ну, внаслідок вочевидь, якась трансформація. Трансформація йде. Так, далі дивимось. Канівська. Канівська. Ну, знаєте, в ворога є якісь види на Канівську. Хочуть вони, до речі, в них є домовленості для того, щоб купити координату для влучення. Бачите, тут навіть от, підкупили вони когось, домовленість з кимось, мають для цілі якоїсь. Я не знаю, як вони визначають ті цілі, координати, але там захист стоїть. Там щит, бачите? Я не знаю, як вони... Або слабкі місця вони якось визначають. Ну, напевно, як по пажу, там мало ресурсів, ну, мало захисту. Ну, от якось вони... Тепер Кременчуцька ГЕС, Кременчуцька чи є загроза, яка загроза? Щось в них там може не получитися для Кременчуцької. От тут карта професіонала, вона карта майстера професіонала перевернута. Ну і тут за картами йде як зупинка об'єднання або зупинка об'єднання зусил, бажання, зацікавленості в досягненні цієї стратегії. Я не знаю, з чим це пов'язано. Бачите, тут більше мені йде на Дніпропетровську, а Канівська, вони щось там підкупили когось. З Кременчуцької може щось в них не заладитися. Також, що я можу ще сказати стосовно Кременчуцької? Тут може йтися мова там, де не дуже сильно укріплено.
Де є уязвіме місце, знаєте, уязвіме місце. Там, де, можливо, навіть і не підозрює ніхто. Тобто, якось вони ось так планують. Але більше ось мені, от як Дніпропетровська, тут, бачите, дев'ятка кубків перевернута, це витік води великий, може бути. Ну, невеликий, але взагалі перевернута вода. Бо тут паж перевернутий. Це от пошкодження може призвести до втрати великої кількості ресурсів. Знаєте, коли, знаєте, як говорять, вода камінь точить. Може призвести до змін. Ну і купили вони координату на Канівській. Подивимось, як воно буде. Подивимось. Так, а ну-ка, Кременчуцьку мені ще покажіть. Кременчуцька зупинка. Зупинка полегшення, покращення. Ну, тут, бачите, тут король кубків прямий. Він тут будуть зупиняти, тут відіб'ють наші. Наші відіб'ють по картах, по суті. Я ж кажу, навіть карта майстера перевернута, орки, ну, руки з п'ятої точки ростуть. Будуть вони пробувати, але, дай Боже, відіб'ють. На Канівській купили координату, продали їм щось. Ану, покажіть. Ну, поки тримається. Бачите, тут об'єднання, тут також вони, вода в кубках, вона не розливається повноресурсно і карта імператриці пряма. А тут от, по Дніпропетровській, вони, ну, ось так от мені виходить, що може бути витік, який може призвести до втрати ресурсів. Втрати ресурсів. Вочевидь, спокій обмежується за картами. Вочевидь, спокій обмежується. Навпаки, тобто буде підстава для переживання. Це от, ну, от, така от зміна буде.
Ну, подивимось, я дуже хочу помилитися, дуже хочу помилитися, реально. Але я хочу сказати, для всіх іде загроза, для всіх. Що на Дніпропетровській, я вам вже описала, що на Канівській продали, але будуть тримати оборону. Що на Кременчуцькій рукопопі, я не хочу тут матюкатися, але дуже хочеться, ну взагалі, хочеться, але не можна. Тому тут наші будуть тримати оборону, але взагалі є загроза для всіх трьох. Я не знаю, які ще є в нас. Ну, такі провокативні будуть, провокації будуть багато, будуть літати над цими гідроелектростанціями, порушувати простір повітряний над цими місцинами, будуть робити все, аби нас налякати, аби нас змусити напрягатися, стресувати. Ну, ось так виходить. Ну, я думаю, що ця інформація для вас є корисною, тому бережіть себе, будь ласка. Я дуже хочу помилятися. Нехай все не збудеться, нехай нічого не загрожує. Ось так. Дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо, не зважаючи ні на що. Тримаємо стрій, бережіть себе. До побачення.